Найкращі юні баскетболісти з Черкас. Доля золотої нагороди днями визначилася у Дніпропетровську. Саме там проходила всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. У фіналі черкаські мавпи 95 обіграли Хімік 95 з рахунком 68-66. Далі Наталя Кириленко.
Мало хто розцінював черкаські мавпи 95 як серйозного претендента на перемогу. Команда баскетболістів фактично стрибнула в останній вагон потягу, що відправляється в плей-офф. Юні баскетболісти потрапили у фінал чемпіонату України аж із сьомого місця. Проте кожного разу, виходячи на майданчик, наймолодша команда турніру здобувала неочікувані перемоги. Вона продемонструвала справжній характер згуртованого колективу. І поки інші гравці збирали індивідуальні нагороди, черкаські мавпи виборювали своє чемпіонство. І це їм таки вдалося. У фіналі черкаські мавпи 95 обіграли Хімік 95 із рахунком 68-66.
Мы победили у достойной команды. А победить удалось прежде всего за счет самоотверженной игры, самоотдачи. Вот, игра была очень напряженная. Ребята, у нас команда на год младше, чем остальные команды. И ребята выдержали это напряжение, за что я им очень благодарен. И вообще я обожаю свою команду.
Єдину індивідуальну нагороду зі складу помаранчево-чорних заслужено забрав Даніїл Іскаков. Він у фінальному матчі забив суперникам 5 із 8 трьохочкових.
Это не только моя заслуга, это заслуга моих партнеров по команде. И большая работа тренера. Если бы не он, этого всего бы не было.
Наталя Кириленко, ВІККА Новини.